Доброго дня! Ми сьогодні говоримо з Мартою Логвин, китаєзнавицею, кураторкою нового проекту музею Ханенків, який називається «Бамбук у серці. Китайський живопис і каліграфія». Доброго дня, Марто!
Доброго дня!
І дозвольте вас запитати, перш за все, що таке бамбук у серці? Бо звучить дуже екзотично, дуже поетично, незвично для нашого українського вуха. Що за бамбук, чому він у серці і в чиєму, власне, він серці?
От у сучасній китайській мові є фразеологізм. У словнику ви побачите, ви могли б перекласти це по іерогліфах так. У грудях є готовий бамбук. Грудях, тобто серці, тобто на душі, в мізках. І це позначає певний довершений план, який вже тільки треба виконати. Він вже про себе потурбується. Але історія за цим пов'язана саме з художником, і ми поринаємо в часи майже нашого Ярослава Мудрого, коли жив шляхтич, людина високого досить рангу, Веньтон. Він був художник, і всі бачили, як він закохано дивиться на бамбук. Він посадовив бамбук у себе під вікнами, він дивиться на нього ввечері, зранку, під снігом, під сонцем. І потім він блискавично створює картини бамбуку, саме бамбуку, він закоханий в бамбук. І всі в захваті, звичайно ж. Але щось тут упущено, якщо я просто сяду, буду дивитися на щось, що у мене вийде. І його молодший кузен, майже на покоління від нього молодший, наважився в якийсь момент задати те питання: шановний старший брате, як же це в тебе виходить? Розкажи секрет. Ну і Вентон відповідає, що треба мати готовий образ уже в серці, в грудях. Тобто так, як от каліграфію пишуть, не затамувавши подих, певним чином регулюючи подих, так само, як і в бойових мистецтвах чи в інших практиках. Ви накопичуєте це в собі, ви створюєте цей образ, і потім він вже лягає на папір так, ніби за вас його хтось готовий вам дав. Насправді це ваша робота. І це те, власне, про що зараз написані томи нейрофізіологів, от як, власне, підготуватися до якоїсь фізичної дії, як у вас все працює. От такими словами Вентон відповів на питання, і цей його вислів, власне, перетворився зараз на фразеологізм. Ну, а ми виставку готуємо сучасних художників, які ось цю закоханість у предмет і цю особливу нетерплячість, я б не казала терплячість, зараз поясню чому, вони ось це проживання і творення, цей момент довгий такий, який, звичайно, має певну кульмінацію, але є суцільним таким наскрізним творчим процесом. Ось цей момент вони, я гадаю, я готова за них <laughs> відповідати певним чином, що вони це втілюють. Вони це втілюють так, як колись от нарешті промовив художник Вентун. А щодо терпіння, от я оговорилася і одразу себе поправила, мені згадалися Тигролови Івана Багряного, і там є декілька разів згадується, що на те, щоб там щось зробити, там взагалі, здається, про панти йшлося, про виварювання пантів, що на те треба китайського терпіння. І ось тут добре проявляється сам якраз Багряний, як людина модерного часу, як людина, яка розуміє якийсь рух однолінійний, що ось ми терпимо щось, нам, певно, витерпіти це треба, а потім бам, і у нас буде все чудово. Насправді тут підхід трошки інший, і я б все ж таки сказала, що він загальнолюдський. Коли людина любить щось, коли вона багато енергії приділяє тому, що вона, власне, хоче сказати людям, що вона зрозуміла, що вона хоче відтворити, то в неї, власне, і легко виходить. І саме залученість, вибачте, а не замученість от у тих речах, які створюються завдяки такому процесу. Я сподіваюся, що ми донесемо це як нашими поясненнями, так і глядачі наші побачать це на нашій виставці.
Це надзвичайно цікаво про залученість і замученість, і баланс цих двох аспектів мистецтва. І в такому разі хочеться запитати, ви кажете, що виставка побудована на творах сучасних художниць.
Так.
Наш музей, музей Ханенків, відомий своєю крайньою стриманістю, вибірковістю у співпраці з живими художниками. Наша ж головна тема – це мистецтво минулого, різних регіонів, різних епох. І ми дуже рідко апелюємо, звертаємось, запрошуємо сучасних митців до співпраці. Як виникла ідея цієї співпраці і саме з цими трьома мисткинями, з Чи Шаотін, Ксенією Ван та Стелою Недбаєвською? Що вас особисто як фахівчиню, як китаєзнавицю, як кураторку найзначнішої колекції китайського живопису в Україні принадило і зацікавило в їхній творчості?
Так, це справді честь, це дуже цікаво знайомитися для самої себе, розкривати цю колекцію, яка у нас вже є. І це колекція про той Китай, якого вже нема, і, мабуть, і не було, тому що це ідеалізована картина світу, про що я весь час повторюю. Менше з тим, китайська еліта творча, вона могла вже бути і навіть не елітою за походженням, але це люди, які увійшли в таких, справді тих, хто просував, власне, культурні течії у всьому світі. Ці люди, такі як Сандю на початку ХХ століття у Франції, китаєць, вони швидко включилися в загальносвітові такі процеси.
І Китай в принципі, не лише зараз став таким модерним, як знайомі мої китайці часто люблять підкреслювати, що от ти ж розумієш, що от я такий не такий, як там на картині, в отих довгих шатах, в такому ідеальному краєвиді, що я не такий, як нас малюють. Я говорю, дякую, я свідома <laughs> цього. Менше з тим, зараз китайська культура в усіх своїх проявах, вона дуже різноманітна, і вона пропонує величезний вибір від акціонізму, дуже такого на якійсь болючій темі, так, радикального у висловлюваннях, до справді якихось дуже традиційних моментів, до моментів якогось дуже, дуже великої відрубності від суспільства, такого певного відлюдництва.
Радикального, радикального, да.
Ну і є якийсь момент там просто, скажімо, ремісництва, ну і все, що посередині, бо є цікаві художники, які в традиційних мистецтвах також відгукуються на сьогодення. І весь цей спектр, він надзвичайно цікавущий. І мого всього життя просто не вистачить, мабуть, все це збагнути і навіть показати, протранслювати в музеї, бо є над чим працювати тут. Менше з тим, цього разу ми вибрали, ну, зі згоди музею, власне, я пропонувала трьох художниць, яких об'єднує досить така, я б сказала, затятістю традиції. В позитивному сенсі це не консерватизм заради якогось от просто фундаменталізму, от діди жили і так далі. Ми насправді можемо до певного відсотку реконструювати, як діди жили. Але десь наше перетворення, наше розуміння. І тут я повертаюся до того, чим, власне, не вперше займається музей, що попри нашу вибірковість, все ж таки ми даємо певний простір для висловлення тим художникам, які усвідомлюють традиційне мистецтво, традиційні взірці чи з нашої колекції, чи де-інде, традиційного мистецтва, класичного мистецтва в нашому такому дуже академічному розумінні, вони транслюють його, вони показують, як вони це відчувають, і це нам цікаво, так само, як і відгуки наших відвідувачів просто словесні, скажімо, хто б цей відвідувач не був за фахом. І така інтерпретація, таке бачення китайської культури, я вважаю дуже важливим, дуже суголосним саме в нашому музеї. Я не відмовляюся від подальших якихось інших знайомств власних і для того, щоб ознайомити і глядачів наших. Я не відмовляюся від якихось більш складних, більш, може, на У відгук на сьогодення речей. Менше з тим, наша виставка трошки про ось якусь таку всесвітню гармонію, про те, в що вірять всі наші три авторки, те, що хочуть транслювати. І тут ще момент, два моменти я б навіть підкреслила, те, що вони всі навчаються у носіїв культури. І це дуже важливо, коли представники культури пропонують щось, не аби що. І якщо людина може підхопити це, підставити правильну руку. І я вважаю, що я приводжу в музей саме людей, які так шанобливо це роблять. І також ще момент, що коли людина обирає такий складний, в принципі, такі складні матеріали, такі складні техніки для опанування, то, певно, вона знає, у що вона вкладається. Певно, я не можу говорити за людей про те, ну, моє якесь відчуття, може, побутове навіть, говорить про те, що це величезна інвестиція, це величезне перетворення самої себе згідно тих принципів, про які там десь абстрактно, скажімо, може написано, чи ми бачимо, чи нас вчать. Це дуже великий внесок, який, певно, це, звичайно, не є якоюсь лінійною системою, що от я вклала стільки, я мушу отримати стільки, чи аж стільки і так далі. Це не така система. Знову ж таки, проте ось той момент, наскільки люди залучені в це, мені повідомляє, що це не просто так. І що я можу транслювати також це все і в музейних стінах.
Тобто це не тільки мистецький, це цілий такий антропологічний феномен. Ми говоримо про якийсь шлях, про таку тотальну особисту залученість в цей мистецький процес, і який, очевидно, або, можливо, торкається і інших аспектів життя, і самого способу життя, самої світогляду і філософії життя. І от мені цікаво, звичайно, це дуже цікаво для нас як музею, і я розумію вас як кураторку тепер, бо це є свого роду іншим коментарем, ще одним і таким досить фаховим, авторитетним коментарем до нашої класичної експозиції китайського живопису.
Так.
І все ж таки сучасна людина настільки тотально занурена, настільки масштабно самоінвестована в рафіновану архаїчну традицію. Як таке може бути? І що цей приклад, уже суто людський приклад, може дати, чим він може бути корисний Ну, от широкому українському глядачеві, глядачам, глядачкам, які прийдуть на виставку. Що можна взяти для себе з цього, як ви гадаєте? І якщо можна, поверніться ще раз до цієї дилеми замученість і залученість. Адже мені здається, що тут чимало праці вкладено і енергії.
Так. Так.
Це не те, що дуже занурився, промедитував і раз створив.
Так, не обов'язково, що будь-яка така велика духовна, душевна робота, вона призведе за якоюсь теж лінійною схемою, призведе до якогось особливого результату.
Художнього результату, так.
Да, вона, власне, ця система сама гартує, людину виносить в інший вимір сприйняття якихось теж падінь, успіхів, відносності цього, але менше з тим все одно радості, переживання від будь-якого досвіду, який людина набула. І просто з самого процесу, насолоди від процесу, тому і нема замученості, вибачте. З іншого боку, от, вибачте, я повернуся до того, з чого ви почали. Я вхопилася в слово антропологія, і мені згадався академік Мар, і російський, який там <laughs> висунув ту теорію, яка, звичайно, що досить така цікава зараз з сучасної точки зору, ми не про неї, ми про його висловлювання, таке апокрифічне.
Яфетичну теорію, да.
Він казав, що риба не є іхтіологом. Тобто я, людина, вивчає іншу людину, людина українська, яка вивчає людину китайську, ну це якось вже, ну, десь навіть мені ніяково і краще зупинитися в якийсь момент. Менше з тим, я гадаю, що от саме, якщо ми почитаємо класику китайську, особливо таку класику, яка не була класичною вимогою до вивчення, проти такої, яку люди вивчали заради самих себе, як той же Чжуан-цзи, скажімо, там, 4-3 століття до нової ери. Але вже певні якісь моменти проговорювалися про те, що людина не мусить забагато старатися, ну, в непотрібних якихось моментах. І тут вже виникає питання, де потрібно, де не потрібно, де вже це якесь, вибачте, нехлюйство, а де навпаки це такий творчий Ну, да, з іншого боку, так, да, не, оцей момент не нашкодити і так далі.
Економіка зусиль розумна, так, так.
І ось тут просто, я думаю, що це такі багато якісь моментиків, які створюють певні орієнтири, в яких вже кожна людина знаходить свій шлях, про який кажуть наші художниці, і Те, що, власне, крім усього, крім навіть якогось антропологічного, не якогось, навіть, да, <laughs> будемо прямі, скажемо, що ми антропологічно це також вивчаємо. Але з іншого боку, крім постійних оцих питань, а чому ви так почали різати печатки, а чому ви вирішили, що ви будете займатися каліграфією, а чому ви будете займатися живописом в такому-такому стилі? Є ще момент просто нашої зустрічі з мистецтвом. Естетичний момент.
Завжди, так.
От, власне, про що наш музей? До чого ми повертаємося завжди? Що це музей світового мистецтва, світових культур. І от нам просто приємно показати нашій публіці, самим подивитися зайвий раз на якусь просту лінію, на складні нюанси, на те, який там шорсткий папір і як вилискує туш, чи як вирізблено печатку, так що сама печатка цікава з різних боків, там виокремлено, як на ній там може тріщинка каменю, як навершя є, яка червона печатка, який відбиток буває. І при тому, а тепер, повертаючись від мого опису, власне, цих речей, повертаючись до такої антропології, от навіщо це, да? Чому, що це за такі дивні люди? Ну, вони не просто самі дивні, вони мають аудиторію. Вони мають людей, які хочуть, просять вирішити мені печатку, я хочу, щоб там було написано те і те, от не інше, як ви мені радите, а от саме це. От я хочу таку архаїчну річ, від якої вже відмовляються часто в тих країнах, де це виникло. Не потрібно, це є електронні підписи, вже установи мають електронну версію, так само, як наш підпис, електронну версію печатки. Це вже інша доба, ми нікуди не дінемося. Менше з тим, комусь потрібно мати печатку, скажімо, своїм іменем або зі своїм якимось девізом, своїм поточним відчуттям світу, яку я десь буду, і не просто так ляпати в жодному разі, бо все ж таки традиція каже про декілька відбитків тільки там, де треба.
Тож це антропологія. Сам рух, жест. От, там під антропологією розумію певну цілісність тіла, свідомості, руху, настрою, стану і так далі.
Так.
Тобто цілісність людини.
Так, навченого і особистого, і так далі, да.
Так.
Вибору у нашому величезному світі, в тому, що навіть художні засоби в одній країні є величезні, різноманітні.
Колосальний вибір, так.
Так, да. От і ще що, тут можна говорити багато про що, на чому б наголосила, що наші художниці з різних причин ще і займаються тим, що Ніби реконструюють сам творчий процес, такий, як він формувався там ще навіть до Вентона.
Традиційно.
Коли Вентон працював, у нього вже були майстри, які його твір могли б замонтувати на цілу конструкцію з паперу, ну там шовку радше, паперу не так багато на той час ще. Але зараз, в принципі, в Китаї, якщо ви живете, ви маєте можливість там в великих містах піти ціла вулиця, цілий квартал, майже однаковий папір, купа майстерень, вам наклеють, все змонтують, все зроблять, фарби, які бажаєте, які бажаєте пігменти. Але ця індустрія не працює в Україні, тут немає такого великого попиту на все це. І тому деякі речі все ж таки приходять от напівфабрикатами, вибачте. І їх треба тут змішати, тут наклеїти.
Самотужки. Угу.
Так, самотужки, власне. І от іде відтворення цього процесу. Тобто, звичайно ж, можна і самим експериментувати. Це теж цікаво. Вперше змішати фарбу, зробити її з чогось там взагалі, накопати десь якийсь пігмент. Це вау.
Угу.
От, навіть якщо у вас є можливість піти в крамницю. Менше з тим, наші умови, от наша така антропологія ставить наших художниць саме в таке положення трошечки, що їм доводиться бути такою людиною-оркестром, аби виконати ще й багато таких ремісничних якихось моментів. Тобто, якщо людина має вже і запал на це, то, звичайно, що вона вже <laughs> трошки не має куди відступати.
<laughs> Спасибі велике. Останнє питання. Чи ці художниці знайомі між собою, чи вони познайомляться в музеї?
Ви знаєте, я навіть не готова відповісти на це питання. Я от їм готувала такі питання трошечки провокації, типу того, а чи ви були б раді, якби, скажімо, сам Вентон до вас завітав, а от якби навпаки, може б якийсь там персонаж такий, який руйнує всяку гарну вечірку. От, ну, <laughs> менше з тим я не стала їх питати. Я думаю, що вони, ну, більш-менш зараз у нашому інформаційно насиченому суспільстві вони так перетиналися і трошки знайомі, але я думаю, що під час виставки ми теж можемо проспостерігати <laughs> якісь цікаві моменти і з нами, і взаємовпливу їхнього.
Взаємовпливи, так.
Так що тут ще це дуже відкрите питання.
Мені здається, цей проект дає колосальний простір для якихось цікавих інтелектуальних і освітніх заходів і в постійній експозиції, і, звичайно, в просторі виставки.
Так, дякую. І сподіваюся, ми втілимо це.
Марта, дуже цікаво, дуже дякую вам.
Дякую вам. Дякую.
Всього найкращого.